Це відео для людей, які хочуть собі замовити і питають, яким чином у вас доставка. Друзі, от дивіться, по Київській області назбирали ми заявочки. Е, значить, декілька навісних. Це от замовила одна людина копалку. Е, таку цю замовив собі сусід, ця подорожча замовили клієнти. Ну, грубо говоря, це в одне село їде. Хтось замовив електричку собі отаку от дитині на подарунок. Хтось замовив квадрик і борону. Це буквально за ранок, і оцю штуку замовили вчора. Тобто замовили люди по Київській області, у нас склад під Києвом, упакували, все дуже гарно обв'язали, все йде, бачите, щоб нічого не було пошкоджено. Ми за якість доставки зараз ручаємось, тому що е, водіїв у нас понабирали нових, дуже досвідчених, дуже хороші хлопці катають. Все доїжджає в максимальній комплектації, все закріплено просто намертво. Можна замовити, доставка у нас безкоштовна. Якщо замовляєте навісне обладнання, то доставка від тридцяти тисяч гривень безкоштовна, попутною машиною, попутною. На, ну, прям зроблю акцент на цьому слові, тому що е, понятно, що якщо Київська область, то ми, в принципі, там можемо якось закинути, умовно, квадрик дитині повеземо і закинемо вам, якщо ви поряд. Якщо там якась далі область, то, ну, вже, друзі, треба почекати, доки буде трактор хоча б через ваше там село, чи максимум п'ятдесят кілометрів від вас. Е, так. Квадроцикли теж по наявності, навісне по наявності, трактори по наявності, ось багато техніки. Можете замовити будь-що, доставка у нас якнайшвидше, без передоплати. Саме головне, що без передоплати. Не потрапляйте на шахраїв. Всім гарного дня. З вами компанія МОТТОР, як завжди на зв'язку менеджер Денис. Набирайте, замовляйте. Отакі у нас доставочки. Пока-пока.